Вітання, любі друзі. Дубль номер 2 записати проходження івенту День подяки. Попередня спроба завершилась тим, що я спустив всю кукурудзу, і плюс в мене там звук пропав, вірніше не записався. Тому я думав, що я заб'ю болт на цей рік, на цей івент, але написали мені підписники, що знайшли ще кукурудзу не на івентових локаціях, а також ввели в продаж кукурудзу. Так, зараз знайдемо святкові набори. Ось, отут виправили з 15 кукурудзи, чи скільки тут було, на 225. Ось за 75 байткоїнів змінили кількість кукурудзи. Це вже нормально, це вже можна дивитися, це вже можна пробувати. 225 кукурудзи, це вже щось. Тому є можливість докупити, але ми скористаємось тим, що знайшов мій підписник, а саме Володимир The Fisherman. Гарно тобі дякую. Зараз ми пошукаємо. Отже, є підозра на те, що не на тільки івентових локаціях вона є, а вона є на всіх локаціях, просто треба її шукати. Тому селенги, ось поселення кочівників. Так, секунду, це я тут розглядав місцевих тварин. Ось поселення кочівників і ось кукурудза. За одним з цих, я не знаю, як це називається, ці палатки, шатрани, не знаю. Тюрки, чи як вони називаються. Ось кукурудзка, бачите? І вуаля! Отже, є сенс шукати її на всіх локаціях. Далі. А далі локація Амазонка та Конго. Йдемо на Амазонку. Локація з церквою. Біля старої церкви. Це, здається, ось ця, якщо я не помиляюсь. Так, церква Святого Себастьяна, да, це вона. Ось ми попали на локацію. Будемо зараз бігати довкола церкви та шукати. Тут довкола особи не побігаєш. Ось тут я не бачу кукурудзки. Кукурудзки. Цікаво.
Так, друзі, тут є, я неправильно вам сказав, це церква діюча, а тут є ще покинутий храм. Ось покинутий храм, оця локація. Нам треба сюди, я щось, коротше, це не дочитав, що мені написали. Так, ось ми ресаємося. Ось покинутий храм. Ось збоку, я вже забрав тільки що. Ось збоку кукурудзка. Отут забираємо кукурудзку. Туди мене не пусте, да, туди мене, на жаль, не пусте. Так, зараз будемо шукати всю заховану кукурудзу. Вирушаємо на наступну локацію. Ну, а наступна локація — це Конго. Біжимо на Конго. А локація. А що це в мене по-англійськи локації називаються? Ага, во, прогрузило. Поромна переправа. Ось нам сюди. Ось тут ми з'являємося. Каної. А та тут в натурі переправа є. Ніколи тут не був. Тут навіть на машині можна заїхати. Ясно. Так, кукурудзка, ось я вже її бачу. Бачите там? Ось тут кукурудзка, хапаємо її і тікаємо поки. О, ви знайшли. Предмет поміщено у рюкзак. А що це за. Це, типа за сховану кукурудзу чи як? А ну-ка, ну-ка. Особливі. Чудова нагорода «Золотий початок». Сяючи своїми сонячними зернами, радуватиме справжніх поціновувачів Дня подяки. Доведеться добряче попрацювати, щоб ця нагорода дісталася саме вам. Прикольно. Ну це, коротше, реально за всю сховану кукурудзу вам дають. Це, як це, не знаю, як це. Ой, а тут ще дають оці. Як це називається? Типа трофеї. Ясно. Ось три локації зі схованою кукурудзкою. Давайте глянемо, скільки вийшло. Тобто, по ідеї, по 15 кукурудзи з кожного цього. Ой, що це? З кожного кущика, да. Три кущика — це 45 кукурудзи. Так, гак треба поменший. Так. Далі.
Далі в нас локація Рокі. Я в попередній спробі запису вже трохи пройшов, але нічого, тут нічого складного не було. Значить, йдемо на цю локацію, тут є котел. Ось він тут вариться, у мене вже місія виконується. Так, місія називається Святкова вечеря. О, асорті сашимі. Нам треба зловити тут 7 трофейних скелястих пстругів золотих. Знайти 3 розмарина і 3 м'яти. Ну, це не дуже складно. Нажму відслідковувати місію і зараз вам скажу. Розмарин та м'ята — це трава, яку треба тако підійти. Вона росте отак. Ну, вона нічим не примітна, вона ніби виглядає отак. Ви просто підходите і з'являється кнопка Є, ви натискаєте. 3 розмарини, 3 м'яти. Тут десь було, тут десь було. Тут десь було за ялинками. Ну і там. Ну це не складно, побігайте, пошукаєте. Далі, стосовно трофейних пстругів, оце вже складно. Це вже складно. Значить, в мене було 100 кукурудзи на момент першої спроби. 96, якщо точно, 96 кукурудзи. І всі 96 я спустив, щоб спробувати зловити цих трофейних пстругів. Ловити буду цю сонце. Сонце в обід. Значить, 100, скажімо так, 100 кукурудзи в мене пішло на 4 трофейних пструга. Але трошки зараз поміняю тактику. Якщо зловили простого скелястого, не трофейного, мотаємо день. Якщо зловили 5 або більше рибин без скелястого, мотаємо день. Я до цього не мотав. Я сидів, ловив, поки не зловив трофейного, і тоді аж мотав. Це була, по ідеї, помилка. Глибина від 35 см до метра. Глибина невелика. Тому будемо чекати. Давай. Веди мене, мені ще 3 пструга трофейних треба. Ось перша рибина, і вона вже десь літає. Не знаю навіть, що це тут. Це в нас тут молода червоногорла. Їх буде тут ловитися багато, і райдужних буде ловитися, і цих червоногорлих. Крючки я пробував у першій спробі використовувати 2, 1, 1, 0, 2, 0. Приходили на всі, в принципі, крюки. О, це якийсь райдужний зараз буде на кілограм півтора.
Ні, це скелястий. О, це троф. Це троф, все. Забираю наступні вудки і мотаю час. І треба перемотати час. На 2 годинки вперед, напевно. Прийдеться скидати байткоін. Да, на 2 години мотаю наперед. І знов закидую. І отак, коротше, мучимося. Ось, друзі, прийшов просто скелястий пструг. Теж мотаю час. Навіть якщо звичайний приходить, теж перемотую час, тому що ну його нафіг. Ну його нафіг. Мотаю на ніч. Мотаю на ніч і ловлю. Якщо ви рахуєте, якщо вам приходить там 5-7 рибин і теж нема пструга, теж мотайте, не сидіть, не засиджуйте. Тому що це даремно потрачена кукурудза виходить. Це я вже позавчора поняв. Так, є шостий трофчик, перемотав. До речі, забув вам сказати. На мачтову вудку теж зараховує рибу, спійману рибу теж зараховує на мачтову вудку, тому можете користуватися. Блін, мушу мотати це все за гроші. Тому можете користуватися не тільки телескопіком, а й мачтою теж. Пробуйте, користуйтеся, на неї теж зараховує. А тим часом мені ще треба один трофчик, один трофчик. Відлавлюю один трофчик та й включаюся. І так, друзі, <clears throat> наживка закінчилась і ще одного пструга так і не зловив. <clears throat> І того. У мене було 45 цей раз, 96 той раз, але в мене на трьох вудках була ще кукурудзка.
Так, чекайте, 96 плюс 45 за цей раз. 3. Коротше, 145 <clears throat> кукурудз потратив на цих грьобаних пстругів. 190, ай, 150 кукурудза. Тепер мушу докупити <clears throat> ще цей пак. Надіюсь, цього буде достатньо. Продукт доставлений. Я надіюсь, він доставлений мені у рюкзак, а не до хати. Пак. Його ще й до хати доставляють. А щоб вам нехай. Поїхали за ним. Так, поремонтую я все. Інвентар, дім. Де моя кукурудза? Віддай мені мою кукурудзу. Тепер мушу вертатися назад на роки. Короче, зловлю ще одного пструга та й вже включусь. Так, є послідній трофейний. Але тут в мене клюнула ще одна вудка. Давайте я вже витягну її. Тут теж цей пструг, але не трофейний. Так, витягну, щоб не з'їли кукурудзу, бо кукурудза, бачите, реально на вагу золота. Золота кукурудза на вагу золота, ось так. Так, далі, давайте покажу вам, що ще треба для цього квесту, тому що там треба ще щось купити. Так, це зробили, зробили, зробили. А ні, більше нічого. Треба, значить, зварити тут це сашимі. Єдине, що траву тут позбираєте, її тут небагато. 3 одної, 3 другої, то не важко. Далі. Відправляємось на Лонстар та закидаємо у ріг достатку цю страву. Так, прибігли на локацію, розвертаємося і валимо. Є! Асорті сашимі зроблено. Отже, на цьому етапі, хлопаки, гарно всім дякую. Цей івент, місія не дуже складна. В принципі, виявилася складна. Короче, 150 кукурудзи потратив я на 7 трофейних пстругів, при тому, що я не новачок в цій грі, я вже шарю, що, де і як ловити, але реально цими пстругами вийшла якась катавасія, як то кажуть. Прийшлось докупити. Там дають оцей каное, його можна продати за 70 байткоїнів. Так що можете пробувати купити. Коли це і зробите, можна його продати. Що ж, на цьому етапі гарно всім дякую. Не забудьте за вподобайки та до зустрічі в наступному відео.